Я прочитала весь цикл «Двір шипів і троянд» і довго відкладала відгук. Хоча я вже знімала відео про перші дві книги, тепер хочу все ж таки поділитися загальними враженнями. Ця історія – це динаміка, романтика та магія. Найсильніше мене вразила друга і третя частини. Особливо «Двір крил і руїн». Тут неймовірно епічно, настільки багато подій, інтриг і битв, що читаєш на одному подиху. Кожен герой проходить через власні випробування та випробовує себе на міцність. «Двір холоду і зоряного сяйва» я сприйняла більше як теплий епілог до третьої книги, ніж як повноцінну історію. Вона має особливу атмосферу і нагадує зимові свята. А от п'ята частина, що присвячена Несті, стала для мене несподіванкою. Раніше я ставилася до цього персонажа нейтрально, але саме тут її образ розкритий по-новому, і я краще зрозуміла більшість її вчинків. Мені здається, що цей цикл неможливо забути, а ви вже його читали? Якщо так, то пишіть, яка книга стала вашою улюбленою.